Ми з вами будемо подорожувати козацькими стежками. А ми заспіваємо, забути не даймо, ми запам'ятаймо і дітям нагадаймо, що слава козацька жива. В історії нашого народу є багато героїчних сторінок, та найцікавіша – це історія запорізького козацтва. Тож сьогодні ми з вами згадаємо, як зародилась Січ, як козаки боронили рідну землю, про славних гетьманів. Причинами виникнення козацтва були польське панування, що змушувало селян втікати в степи від кріпацької неволі, та ще більшим лихом були набіги турків і татар на українські землі. В боротьбі проти турецької навали та свавілля польської шляхти український народ створив власне військо – козацтво. Втікачі селились за Дніпровими порогами на острові Хортиці. Так ось вона Січ, ось це гніздо, звідки вилітають усі ті горді й міцні, як леви, ось звідки розливається воля і козацтво на всю Україну, так сказав Гоголь про Запорізьку Січ. Перша Запорізька Січ Хортицька була закладена близько тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року, яку заснував Дмитро Вишневецький для відсічі ворогів, яких так і приваблювала наша земля. Січ – фортеця, глибокий рів і височезний вал оточував її з суші, високий берег зі сторони Дніпра, дозорні башти з бійницями для гармат, дерев'яний частокіл – все це говорило про те, що тут живуть не прості люди, а лицарі. Спішившись, входимо в великі ворота. Зліва бачимо січову школу, великий курінь, критий очеретом для школярів, майдан для навчання військової вправи. Йдемо далі між кузень, комор і опиняємося на майдані, де посередині стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Житло козаків було досить примітивним. Жили вони в куренях, хатинах з очерету. Головував у курені отаман. Усі козаки, що жили в одному курені, харчувалися разом.
То, то хто ж вони, козаки? Слово «козак» означає вільна людина і постає в уяві образ сильних, мужніх і сміливих героїв, захисників рідної землі, православної віри, з довгими вусами, розкішним оселедцем, вічно з люлькою в зубах. Крім повсякденного навчання, козаки гарнізону Січі несли почергово прикордонну службу по охороні запорізьких земель. Для цього була створена мережа сторожових форпостів. З форпосту почергово розсилалися розвідувальні роз'їзди, які вели розвідку призначеному для цього району. Що ж їли козаки? Популярною їжею на Січі були кашоподібні страви з різних зернових – соломаха, тетеря, щерба, братко, також часто готувалися куліші. Їжа готувалася три рази на день на всіх козаків в чавунних чи мідних казанах і подавалася до столу, який на Січі звався сирном. Посуд був зазвичай дерев'яний. Запивалася їжа різними напоями з посуду, який називали Михайлик чи коряк. Стосовно приїжджих та гостей, запорожці завжди були щедрими та приязними. У Запоріжжі усякий бажаючий може зайти в курінь і їсти з ними без усіляких розпитувань чи подяки за гостинність. У козацькій пісні з цього приводу співалося: «У нас над усе честь і слава, військова справа, щоб і себе на сміх не дати, і ворогів під ноги топтати». Життя козаків було нелегким, але в рідкісні хвилини відпочинку козаки любили збиратися невеликими групами і розповідати різні бувальщини, дійовими особами яких самі вони й були. Любили поспівати, пограти на музичних інструментах, потанцювати, позмагатися. Козацтво подарувало світу ціле сузір'я відважних героїв-вождів, котрі мужньо і самовіддано боронили рідний край від нападників. Це Дмитро Вишневецький, засновник Запорозької Січі, був страчений за наказом турецького султана у Стамбулі в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році. Це і славетний гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, полководець, дипломат, по суті творець Збройних сил козацької України, перед яким тремтіла султанська Туреччина, помер від рани, отриманої під час битви під Хотином.
Гетьман Богдан Хмельницький став національним героєм України, спрямувавши всю свою волю, талант полководця і державного діяча на утвердження України як самостійної держави. Видатний політик, меценат української землі, державотворець Іван Мазепа. Творець Конституції Пилип Орлик. Серед визначних вождів найяскравішою постаттю був Іван Сірко. двадцять два рази козаки обирали його кошовим отаманом. За своє військове життя Сірко брав участь у п'ятдесяти п'яти походах і завжди виходив переможцем. Сірка прозвали турки Урус-шайтаном, тобто українським чортом. Пізніше Сірко очолив повстання проти царських воєвод. За це кошовий попав у царську немилість і був засланий у Сибір. Багато інших героїв самовіддано складала кожен по-своєму фундамент української держави. До козацької символіки шістнадцятого-вісімнадцятого століття належали клейноди й атрибути української державності, корогви, прапори, бунчуки, булава, пірнач, печатка, литаври. Вони відображали військовий адміністративний уклад козацтва. Запорізькі козаки з великою прихильністю ставилися до своєї зброї, дбали не тільки про її високі бойові якості, а й про красу і оздоблення. Великою пошаною користувалася шабля, носили її з лівого боку, і була вона невід'ємним елементом національного одягу у українців. Козаки називали її шаблею-сестрицею, ненькою рідною. Запорізький козак був не тільки піхотинцем, кіннотником, артилеристом, а ще й моряком. Запорізьке військо робило походи по Чорному морю проти своїх ворогів-турків на човнах, які називали чайками. Ці човни були малопомітними серед морських хвиль, швидкохідними, а також сильними у веденні вогню в ближньому бої. Козаки говорили, смерті не треба боятися, тому що від її однако не вбережешся.
Найголовніше, чого слід повчитися у козаків, це високої громадської свідомості. Нам потрібно дбати про духовне і культурне відродження народу. Потрібно пишатися тим, що ми, українці, нащадки запорізьких козаків. І це ви зробите нашу країну ще сильнішою, красивішою, міцнішою. Любіть Україну, шануйте її народ. Хай кожен з вас своїми добрими справами і вчинками доведе, що козацькому роду нема переводу.